В деяких країнах є такі ресторани, кафе, де, наприклад, можна заплатити якусь одну ціну за обід і дозволяється, наприклад, брати їжі стільки, скільки хто забажає. Звичайно, умовою є те, щоб не виносити її з собою, так, чи якось, власне, тільки споживати в цьому місці. Але люди, які там приходять, які, наприклад, хочуть там поїсти, чи мають такі великі потреби, щоб поїсти, то, власне, є для цього такі можливості, вони собі можуть заплатити цю одну суму і їсти, скільки їм захочеться, скільки би вони бажали. І сьогодні теж в Євангелії люди, які беруть участь в цьому чуді, яке робить Ісус, розмноження хлібів і розмноження риби, то нам каже євангелист, що вони їли скільки бажали, скільки бажали їли. То настільки на 5000 людей вистачило цих кілька хлібів і кілька рибин, які Ісус розмножив, і люди могли їсти скільки бажали, їсти безкоштовно, їм не треба було вже навіть нічого за це платити, якось зі свого боку давати. Вони могли це отримувати без жодної платні. Ісус, який втамовує їх голод, який відповідає на ці такі потреби, які в них з'являються, потреби голоду. І, напевно, тому не дивно, що пізніше ці люди шукають Ісуса. Тому що навіть Ісус потім каже, ви мене шукаєте, тому що я вам дав вам хліб. Бо, звичайно, це було щось дуже приємне, щось дуже таке зручне, коли люди могли отримувати безкоштовно, отримувати досхочу, скільки вони цього бажали. Але це чудо Ісуса, це чудо розмноження хлібів, яке ми сьогодні чуємо, воно є таким певним впровадженням і певним звіщенням іншого чуда, певним впровадженням і звіщенням того, що Господь прагне давати, щоб задовольнити чи якби заспокоїти, втамувати цей такий набагато глибший голод, який є в кожній людині, який, можливо, не є такий сильний, як цей фізичний голод, тому що коли ми відчуваємо, що хочемо їсти, що хочемо щось пити, то наш організм це дуже якось так виразно відчуває, і ми якось до цього прямуємо, хочемо цей голод втамувати. А цей глибший голод, цей внутрішній душевний голод, який є в серці людини, він, напевно, на перший погляд є є не завжди таким помітним, не завжди ми можемо його якось так назвати, відрізнити, і не завжди, можливо, йдемо в ті місця і робимо ті кроки, щоб справді цей голод якби втамувати. Цей голод, який прагне Господь теж втамувати. Цей голод, яким є, власне, цей голод сенсу життя, цей голод Божої любові, якої прагне людина, цієї гідності, якою вона є, досвідчення цієї гідності, але також і тим, щоб цією любов'ю ділитися. Цей голод, про який казав святий Августин, ці слова, що неспокійне серце людини, поки не спочине в Богові, поки якби Господь його не наповнить, можна би сказати. Воно буде неспокійне завжди, буде неспокійне доти, доки, власне, Господь. І це чудо розмноження хлібів, яке сьогодні робить Ісус, яке, звичайно, є таким теж символом, знаком того, що Богові не є байдужі такі людські наші щоденні потреби, які ми маємо, потреба також їжі, але Господь наші очі хоче також якби спрямувати пізніше ще на більш важливіше, так? Ще на більш важливішу їжу, якої ми потребуємо, якої потребує наше життя, наше серце. Бо пізніше ми також і вже почуємо ці слова, де Ісус буде говорити, власне, про Євхаристію, про те, що Він є цим хлібом, що Він є цим хлібом. Брати і сестро, Бог, який прагне бути тим, хто якби наповнює, втамовує цю нашу спрагу душі, наш голод нашої душі. І нас запрошує до того, щоб ми шукали цієї їжі, яка здатна це зробити, якою є Він сам, якою також є ті дари, які Він нам дає, щоб ми там шукали. Бо може бути так інколи, що як людина, яка пливе, наприклад, там в океані, так, і навколо є величезна кількість води, так, і вона відчуває спрагу, і здається, що ця вода повинна цю спрагу її втамувати. Але коли вона почне її пити, цю соляну воду, то вона ще більшу спрагу відчуває, то вона отруюється навіть цією водою, вона спричиняє, що організм людини зневоднюється, і він ще більше виснажується. Мовби п'є не ту воду, що тільки ця прісна вода, ця чиста прісна вода, вона здатна якби Задовольнити цю спрагу, яку має людина. І часом так може бути, що в житті людина, ми можемо шукати якби задоволення теж цієї внутрішньої спраги, цього внутрішнього голоду в чомусь, що, можливо, не завжди це задовольняти. Може бути це різні речі, можливо, це коли якісь наші матеріальні блага, якісь задоволення, щось, що саме в собі теж може бути чимось добрим, але щось, що, здається, нас повинно наповнити, а нас не наповнює. Як інколи можемо самі якось в своєму житті досвідчити або почути в історіях життя різних людей, які говорять про те, що це не дало мені цього щастя, якого, здається, все це повинно мені дати, а воно мені не дає. Тому що, може, не ту воду п'ємо, не ту воду ми шукаємо. І сьогодні Господь, власне, прагне дарувати нам досхочу, і скільки ми тільки бажаємо того, що насичує наше серце. І особливо, власне, ці слова Ісуса, вони здійснюються в Євхаристії, де Він сам до нас приходить, де приходить під видом хліба, де Він прагне втамувати цей голод нашого серця, де Він хоче наповнити нас сенсом життя, цим світлом, дороговказами і цією любов'ю, якої ми так всі потребуємо і шукаємо. Амінь.